Процедура йде, і я просто звертаюся до всіх підприємців, які займалися цим напрямком підприємницької діяльності. На жаль, кияни проти, щоб алкоголь продавався в мафах. І якщо кияни проти, то ми, як обранці киян, маємо їх підтримувати. Тому ніяких образ, це воля киян, і воно так буде. Що б ви не робили і куди б ви не зверталися, які б суди, за нами правда, за нами кияни.
Так, зрозуміла вас, пане Андрію. От продовжуючи тему, як ви сказали, Алкомайдану, я думаю, що ви бачили цю фотографію. Інтернетом гуляє фотографія з кіоском, який стоїть на Троєщині, біля якого 11 холодильників, які зайняли, ну, просто неймовірно багато місця. Скажіть, взагалі існують правила розміщення, ну, не просто кіоску, а біля кіоску зазвичай стоять холодильника.
Звичайно.
Зазвичай. Скільки їх може бути? Ну, взагалі?
Дивіться, є розпорядження Мінрегіонбуду, здається, 244, згідно якого 25% від площі малої архітектурної форми можуть бути розміщені холодильники.
Угу.
Не більше. Всі інші підпадають під демонтаж власником або профільним підприємством, яким займається демонтажем. В нашому випадку це КП «Київблагоустрій». Але я вам хочу сказати, так, ми кажемо, МАФа, Київ, от ніхто не бореться. Якщо проаналізувати Україну, лише кілька міст України взагалі займаються демонтажами. Це Київ дуже активно, Одеса, Дніпропетровськ. Ну і в Харкові привели в порядок це. Все. Все інше, там, ну, хто бачить, хто їздить, то там немає такої боротьби з мафами. Ну, можливо, не було так запущена ситуація, але реально в Києві серйозно підійшли до цієї справи.
Так, зрозуміло. Є у нас ще один дзвіночок, прошу, кажіть.
Алло.
Так.
Доброго дня.
Добрий день.
Так.
Я б хотів задати запитання цьому пану поважному. Вибачайте, я не тільки підключився, не знаю, як його звати. Ми по адресі Василенка 4 вже боремося, у нас напротив стоїть МАФ Василенка 9. Це обична розливайка, вони спаюють весь район. Ми кожен день бачимо, коли привозять їм алкоголь в 5-літрових пляшках, вигружають туди. І там постійно йдуть драки, бійки, пісні. Раніше музика грала, але вже ми, скільки ми дзвонили в 15:51, визивали, викликали поліцію. Поліція приїжджала, забирала цих п'яних. Ну це все на очах у наших дітей відбувається. У нас будинок напроти цього, це конкретна адреса Василенка 9. І там торгуємо, ми вже нам відповіді присилали фірма «Лара».
У них є все, ліцензія, у них, вони, о, до речі, вона закінчується вже 16 липня, не знаю, будете ви її продляти. Це Київрада все дає їм в оренду.
Ліцензію ми не продовжуємо.
Ну, дивіться, конкретна адреса, Василенка 9. П'ють, розливають неліквідний алкоголь. У нас в будинку, до речі, жив пенсіонер, він пару разів туди сходив, побили, чоловік помер. От, уже даже отягчаючі є. І наші діти в це в вікна все дивляться. Постоянно цей збор там. Вони 2 роки спаюють повний район.
Тобто от там мова йде про самогон, так?
Повністю. Це не самогон. Це привозять п'ятилітрових.
А що це?
Оце недавно була передача, десь закрили там одну наливайку. Це точно такий же неліквідний алкоголь. Його десь в Одесі там розливається спирта технічного. Тому що люди тут на очах, нормальні люди заходять, починають цю компанію входити, вони черніють за тиждень, за місяць, спиваються і
Так. Зрозуміли ми вас. Добре, дуже вам дякую за дзвінок, дякую за запитання.
Ну, ось саме про це я тільки що і казав, що з такими локаціями, і ми кожен день, кожен день працюємо, зносимо, прибираємо місто, щоб у таких прикрих ситуацій, коли для людей створювали такі локації, де вони втрачають своє здоров'я, а ось навіть людина звела і життя. Тому всі ці об'єкти у нас є в базі, про яку я вже казав, і по графіку ми йдемо і демонтуємо ці об'єкти. Тому, я ж кажу, за рік, ну десь рік-півтора, я думаю, що ми всі незаконні конструкції в місті Києва прибираємо. А потім з незаконними ми будемо, ну вже ведеться діалог, щоб вони їх приводили в належний стан. Тут багато підприємців вже ж, можливо, і хотіли би, і вони кажуть про це, що ми би раніше привели свої конструкції в якісний вигляд, але оскільки раніше не було правил гри, вони, ну, не було якогось бачення завтрашнього дня, тому для чого було вкладати гроші. Зараз у них будуть паспорти прив'язки, вони будуть розуміти, що у них буде не рік, не два, там вони будуть можливість, тому за рахунок зменшення коефіцієнту про проплату пайової участі вони будуть замінювати свою конструкцію на ту конструкцію, яку запропонує місто, яка буде єдиний архітектурний тип, і навіть ті, які залишаться, вони будуть виглядати сучасно європейським стандартом.
Так, пане Андрію, давайте трошки відволічемося від мафів, кіосків і так далі. Давайте поговоримо про інше. Ну, з настанням тепла у парках з'явилися такі різноманітні розваги для дітей, зокрема батути, надувні і так далі. От розкажіть, як регулюється от їх встановлення, де вони можуть встановлюватись, де ні, чи взагалі вони безпечні для дітей?
Ну, це є ще один біч і проблема нашого міста в сфері благоустрою.
Підприємці, вони дуже творчі. Спочатку були мафи, потім до мафів приробили колеса, назвали їх купави і приліпили до ларька номерний знак і сказали, що це пересувний засіб. Потім і кожен раз, коли вони щось придумують, ми маємо прописувати нормативні правові документи таким чином, щоб давати можливість їх ну, десь
Узаконити, да, якось?
не узаконити, а координувати їх роботу, тому що вони ж це все роблять для того, вони знаходять лазейку в законодавстві так, щоб вони могли заробляти кошти і не виплачувати налоги в державу.
Угу.
Таким наступним там етапом були кавові машини, а тепер це новий біч, це атракціони. Чому? Тому що вони прекрасно розуміють, що, по-перше, атракціони достатньо вигідний бізнес, б, якщо брати батути конкретно, то вони швидко складаються і ховаються або забираються підприємців в той момент, коли приїжджає комунальне підприємство. Вони кажуть, це моя власність, я все збираюся, і все як стихійна торгівля. Раз забрав і побіг.
Угу.
Подивився, поїхали, знову раз прийшов, став. Тобто вони мобільні, так само як автомобілі. Вони поїхали, приїхали. Ми ж не можемо стояти над головою цілий день чи цілий тиждень. На даний момент немає, ми видаємо лише контрольну карточку, яка контролює відновлення зони, відновлення благоустрою після використання там території цим атракціоном. Але на моє переконання, і не лише на моє переконання, місто має розробити комплексну схему розміщення цих атракціонів. Тобто так само, як зробилось з сезонною та пересувною торгівлею. Ми визначили місця, де вони можуть розміщуватися, згідно правил благоустрою, згідно архітектурних норм. Після цього відкриті торги, підприємці, будь-хто з бажаючих участвує, хто виграв, оформлює певний перелік документів і стоїть. Тоді ми можемо контролювати, тоді ми можемо спитати з незаконно і так далі, і так далі. На даному етапі це, ну, є певна, можливо, може склатися певна корупційна складова. Коли немає правил, то знаходяться певні лазейки, які приводять до дуже поганих наслідків.
От, до речі, пане Андрію, вони взагалі безпечні? Ну, добре, те, що вони стоять незаконно, це півбіди. А якщо дитина туди залізе і, не дай Бог, щось собі зламає, або конструкція зламається і так далі. Хто за це відповідатиме?
От тут і стає наступне питання. У нас, знаєте, у нас в державі, на жаль, часто густо ми діємо по принципу захворів і потім лікуємося.
Угу.
А вся Європа і весь цивілізований світ Працює інакше. Є таке поняття, як превентивні заходи. І ось тут ми маємо розуміти, і всі батьки мають розуміти, що атракціон, ладно, батут, а атракціони, я дивлюсь, там якісь підкидають дитину, ще щось. Які сертифікати якості? Хто їх перевіряє? Якщо документів дозвільних нема, то отже і до якихось перевіряння, якихось сертифікатів ніхто не робить. Отже, воно стало, стоїть, і не дай Боже, щось станеться, потім почнеться шукати цей підприємець, навряд чи його хтось знайде, потім буде шукатися балансоутримувач території, він буде казати, я нічого не підписував, і кінців ніхто не знайде. Тому, по-перше, батьки дітей мають бути свідомі того, чим займається і як відпочиває їхня дитина. І по-друге, місто Київ, а саме виконавчі органи у вигляді архітектури також мають попрацювати над тим, щоб створити правила гри, щоб створити умови розвитку цього напрямку бізнесу і тим самим захистити киян і їх здоров'я.
Ну, я у свою чергу скажу, що немає попиту, немає пропозиції. Тому, батьки, думайте головою, не дай Бог, да. Так, добре, пане Андрію, я пропоную трошки змінити тему зараз і згадати про те, що у нас у столиці буде створений музей тоталітаризму. І давайте подивимось, як це буде. У нас є матеріал наших журналістів. Прошу.
Київ – одне із міст-лідерів, що успішно впоралися з декомунізацією. Тут перейменували 95% вулиць. Зараз тривають обговорення щодо нових назв вулиці Ванди Василевської та бульвару Івана Лепсе. Не підтримали кияни й пропоновані варіанти імен вулиці Миколи Лебедєва та проспекту Героїв Сталінграда. Але це питання часу.
Якщо кардинально громада була проти перейменування, а таких було менше 5% нових назв вулиць, громада, яка на них проживала, мала зауваження до нових назв. Ми погодились піти на процедуру громадських обговорень, запропонували на вибір інші назви. Більше того, за моєю інформацією, ми дійшли згоди.
Позбувається місто не лише радянських назв, а й інших тоталітарних символів та атрибутів. Уже вдалося демонтувати майже 150 пам'ятників та меморіальних дощок. Залишився лише один – Миколі Щорсу. Він має національне значення і перебуває в реєстрі історичних пам'яток. Знести його неможливо, на це потрібен дозвіл Міністерства культури. Не йдеться також і про демонтаж монумента «Батьківщина мати». Приберуть лише серп і молот зі щита. Долю арки Дружби народів також мають визначити в Міністерстві культури. Проект демонтажу може коштувати державному бюджету майже 4 мільйони гривень. А оскільки арка з титану, це потребує розробки спеціального проекту щодо її знесення. Утім, руйнувати демонтоване ніхто не планує. Всі об'єкти за можливості збережуть та розмістять в одному місці. Уже наступного року в столиці створять музей тоталітаризму.
Створення такого музею – це вихід на новий рівень в процесах декомунізації. І я сподіваюся, що Створення його в Києві теж спонукатиме до схожих кроків в інших регіонах. Тим паче, що ми маємо знову-таки певні можливості запозичити досвід в інших країнах Східної Європи, до прикладу, відомі такого роду парки в Будапешті чи під Вільнюсом.
Серед сприятливих місць розглядають музей народної архітектури та побуту Пирогів, парк партизанської слави, ботанічний сад імені Фоміна, парк Нивки та ВДНГ.
В експертному середовищі вважають, що найкращою локацією могла би бути ВДНХ. Також з цією організацією маємо тісні переговори. Там зараз також молода команда реформаторів займається цим підприємством. В них своя концепція розвитку. Але я не виключаю, що створення такого музею не буде розходитись з тою концепцією, яку вони мають.
А поки ж до ухвалення остаточного рішення усі демонтовані пам'ятники зберігатимуться на території Державного музею авіації в Жулянах. Любов Кукла, Олексій Бережний, телеканал «Київ».